Усіх вітаю! Вже у вас новий рік, а в мене ще п'ять діб. Тому що сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а у вас вже новий рік. Ми ж, е, я показую на цьому каналі деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке, перевірене, не перевірене, різні. І досліджуємо, що вони, як себе поводять. Плюс почав робити ось такі смаколики. Оце е, філешка курки, а це свининка, сиров'ял. Ви можете зайти в коментар, е, перейти по посиланню і замовити для себе щось вкусненьке, підтримуючи наш канал. І так, продовжимо про виноград. Це Лідія, посаджена в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Кущу десь років сорок п'ять. Він корневласний, насінневий. Квітнув двадцятого-двадцять третього травня масово. Визріває він в вересні, зрізаю я його десь двадцять шостого двадцять сьомого вересня. І по бріксам десь двадцять-двадцять чотири брікса. Саджала його моя прабабця Галина. У нього шістнадцять метрів квадратних перголи. Раніше я залишав йому ось тут понизу кусочок, але в цьому році ні, тому що прививки не пішли. Плюс оце все, ось, ось звідсіля, ось звідсіля, бачите, да? Отак, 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 чик. І до відсіля, ось до цієї труби, це все, це все повністю є Лідія. З пасинком у неї все good. З Лідії я знімаю в сезон десь сімдесят-дев'яносто кілограм цього куста, куща е, винограду. Приблизно. Устойчивість у неї гарна, але зміна клімату впливає на те, що все ж таки її трошки чіпляє оїдіум. І це я враховую, тому що вона довго висить у мене на кущах. Я її обробляю сірою, придавлюючи оїдіум, щоб не розтріскувалась ягідка. Він корневласний, врожайний. Ну, Лідія смак лабруски. Грона десь при моїй обрізці десь сто п'ятдесят-двісті п'ятдесят грамів, але їх від двох до п'яти.
На пагін. Ягідка три-чотири грами. Ґрунтів родючих під, ні, під нею метр, саджанців чубуків, саджанці, о, чубуки є, саджанців ні. І тримаю його в неукрупному стані, тому що зимостойкість у неї дуже гарна. І так, двадцять шосте грудня двадцять четвертого року. Межа зіткнення два кілометри, комендантська година з двадцятої до шостої, світломаскування на вікнах, місто постійно під обстрілом, і вдень, і вночі. Дрони літають як у себе вдома. Перекопську мінують, дуже багато відео про те, як люди утром встають, і оці ліпістки, всяку хрень, коротше, самі, тому що самі, коротше, там мутять, крутять, щоб її підірвати, прибрати цю всю гадость, тому що сапери добратися не можуть, це ж під обстрілом. О, наші дійсно відбивають атаки, які проходять майже кожного дня, а то й через день. Лізуть вони на острови, ну, наші топлять. Плюс в інформаційному полі проскакує те, що, те, що наші дронами випалюють вдалині усякі різні склади, нафтобази. Не зупиняють вони цю працю. До кінця війни залишилося менше десяти місяців. Якась подія може бути менше, ніж за двадцять діб, яка, думаю, гарна. Буде, не знаю, але надія є. Економічна Росія тарахтить трошки. Ну, щось у неї сипеться, щось не сипеться, щось вони скривають, якісь дані, щоб, не дай Бог, щоб хтось щось почув. Ну, це ж росіяни, це ж, ну, ви розумієте. Але скажу вам так, якщо дерев'яний стане фантиком, то усі ці найманці, які прийшли вбивати українців, підуть. Чому? Тому що ідеологічної підопльоки у них немає ніякої. Вони сюди прийшли ради е, одної цілі – заробити гроші. І йдуть вбивати і вмирати за гроші. Якщо гроші будуть фантиком, то, ну, ви самі розумієте, який сенс їм тут залишатися. Так що, скоріш за все, рухне. А там подивимося, дехто каже, що різні речі є, хтось каже, що очікують, що буде рубль по двісті п'ятдесят. Ну, фантик, фантик, так. Місто наше живе, Тролейбус, автобус ходять, ринки працюють, АТБшечка працює. Ну таке. Люди на машинках катаються, десь ходять, десь ховаються. Але місто живе. Світло, газ, вода вдома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку. Зайдіть через посилання, замовте собі смаколики на свята. Підтримайте наш канал. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Бо світ сповнений дива. До зустрічі!